Наступна така клінічна історія, як покращити стан після смерті чоловіка. Так? Ну, це дуже складна ситуація, тому що втрата близької людини, особливо втрата чоловіка або дружини, вона вважається по своєму такому стресовому потенціалу, стресовому впливу однією з найсильніших. Тому що це люди, з якими проводиться щодення і дуже багато років. І тут важливим є те, скільки часу проходить після втрати, тому що переживання втрати, воно також має свою історію, і причому ця історія, вона також у різних людей може бути різною. Тобто одна людина може більш швидше адаптуватися, більш швидше організувати своє нове життя без близького. Для іншої людини це вкрай складно, це втрата паралізує, ця втрата її вибиває. І дуже важливо тут знайти підтримку серед близьких і, можливо, розглянути питання звернення до фахівця, який має досвід роботи з втратами, який зрозуміє, на якому етапі ця втрата переживання, так? Чи це є гострий період, і тоді в гострому періоді потрібно просто бути поруч, не обтяжувати, не задавати зайвих запитань, допомогти з тим, що можливо. Чи тут йде мова вже про більш віддалену втрату. Тому в такій ситуації я б рекомендувала звернутися до психотерапевта, клінічного психолога, який має досвід роботи з людьми, які втратили рідних. У доньки давно діагноз слабий депресивний синдром. Ну, я так розумію, що це легкий депресивний розлад. Вона п'є сонапакс, сульпірид роками, вже не допомагають, стала агресивною, особливо після смерті батька в 22-му році, весь час емоційна, кричить, нічого не робить і нікуди не хоче. І дуже складно, оскільки не зрозуміло, як з цим і що робити. Ну, тут навіть по цьому опису скажу точно, що тут йде мова про інший діагноз. Так? Який інший? Це потрібна, безперечно, додаткова консультація фахівця і, скоріше за все, про інше лікування, оскільки Так як я говорила, якщо давно, декілька років тому, людину консультує фахівець і він кваліфікує про те, що це є легкий депресивний розлад, і далі цей розлад відновлюється або з'являється інше якесь поводження, так, тому що, власне, агресивність, емоційність, така поведінкова нестриманість, а також відмова від виконання обов'язків, нездатність виформовувати ці такі цілі, які стосуються роботи, навчання, оскільки ця пацієнтка нікуди не ходить, вони вказують на інший діагноз, аніж депресивний розлад. Тому тут дуже важливо переглянути, можливо, тут буде йти мова про шизоафективний розлад, так? Можливо, буде йти мова про якийсь змішаний розлад особистості з різними симптомами. В будь-якому випадку потрібно це коригувати ліками, оскільки і сонапакс, і сульпірид – це є досить такими низькопотентними антипсихотичними препаратами, які не можуть ні стабілізувати настрій, а тут йде мова про це, ні розрішувати депресивну симптоматику або пов'язану з емоційністю.